Мене заставили зняти відео там, де ми кажемо, що ми не крутимо пробіг. <laughs> Так, дійсно, ми не крутимо пробіг, і пробіг потрібно перевіряти при кожній діагностиці, а особливо при покупці. Чому? На BMW досить важко скрутити пробіг, багато блоків записують його в себе, але немає нічого неможливого. Є декілька варіантів, як це зробити і як це зробити так, щоб навіть Баварія не помітила, що у вас він скручений. Ми особисто не знаємо, але ми бачили. Тому на кожній діагностиці ми повністю перевіряємо всі блоки комп'ютерною діагностикою на предмет, чи в машині робили щось з оригінальним її пробігом. Сложно, да, все? Знаешь, что если сильно часто настаивать на свидании, то девушке это перестанет нравиться, она с тобой не пойдет на свидание. Поэтому нет, это проверенная практика. Так, а що мені надо добавить? Заїжджайте до нас на діагностику. Отже, ми не допоможемо вам створити новіший автомобіль, але ми точно допоможемо перевірити, чи пробіг в ньому оригінальний. Тому заїжджайте до нас на діагностику та на обслуговування.